Ой, ой. Ой, що там? Вечоріє? Чи що? Капець. Я що, весь день проспав? Ой, жесть. Так, що там в нас? Чим би таким зайнятися? Може, фільм подивитись? Ні, ні, хочу пограти в Майнкрафт. Так. Ой, друзі, так, хочу пограти. Зараз буду грати.
Гей, Ріко! Ріко!
Що?
Так, грає.
Хто там що?
Привіт, друже!
Гей, друже, стій! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від мене, то скоріше підписуйся, став лайк, пиши коментар, і на 1000 підписників я розіграю її серед вас. А за активність твій шанс виграти стає більшим. Тому розказуй про це друзям, а зараз відео. Та що тобі треба?
Диви, що я собі купив. Слухай, диви, що я собі купив. У мене є тепер фото.
Що ти купив?
Слухай, а ну десь вставай.
Давай. Покажи фото.
Да ти стань десь, я тебе зараз щовкну.
Ну, давай.
Так, швидше. Десь. О.
Та давай сюди он на фоні моїх улюблених фільмів.
Слухай. Так, добре, друже, давай. Зараз зроблю тобі гарне фото. Повісимо його ось тут. Є. Слухай, диви. Куди тобі його повісити?
Та давай, можливо, тут біля цих плакатів. І взагалі, я грав, ти мене відволік, але...
Ну, слухай, є. О, диви!
Ха.
Як гарно, скажи.
Так, цікавенька фотографія.
Мені подобається.
Мені також.
Так, у мене ще дуже багато я можу зробити. Слухай, я зараз буду займатися, буду фотографом, мабуть. Як ти дивишся на це?
Ой, ну добре, але я хотів пограти в Майнкрафт. Ладно, давай пішли щось пофотографуємо. Добре, ти мене вмовив.
Ну, слухай,
Цікавенька штука. Слухай, за скільки ти її купив?
пішли. Слухай, дуже багато. Аж 10 тисяч гривень.
10 тисяч гривень? Ну, добре, це не прям багато, але добре.
Так, дуже-дуже багато.
Для мене я багатий. Для мене це не гроші.
О, та я бачу, в тебе будинок такий. Скільки там в тебе поверхів? Аж цілих 4.
Ну, взагалі-то 5, але добре.
Ще підвал є. 5? Я, мабуть,
Так, я не з такої сім'ї, як другі. Я з багатої.
слухай, треба знайти якогось селянина, щоб він нас сфотографував.
О, ні! Це що? Ти бачив це? За тобою хтось біг.
Що? Хто біг за мною, друже?
Не знаю, позаду тебе хтось був такий великий.
Великий?
Так, ну добре.
Дивно, я нікого не бачив.
Можливо, мені
Ну, мабуть, тобі привиділось.
Показалось, я не знаю. Ну добре, побігли там шукати селянина.
Зараз, слухай. Так, нам нужен якийсь селянин, який зможе нас сфотографувати біля наших статуй.
Ну, можливо, він буде в магазині, побігли в магазин.
Так, точно.
Або в KFC, слухай.
Я дуже їсти хочу, якщо чесно. Але я вважаю, що нам.
Ой, так, побігли в KFC тоді.
Ну, добре, друже.
Так.
Треба було взяти автівку, тому що пішки дуже довго йти.
О, біжи хтось. Диви.
О, селянин.
Гей!
Аго!
А що вам треба?
Селянин, стій!
Зачекай, будь ласка! Зроби нам, будь ласка, фото.
Так, зачекай. Так, сфоткаєш нас?
Нас, Ріко, сфотай, будь ласка. Так. Ось тобі це і ось фотоапарат.
Добре.
Але його тримай обережно, він дуже дорогий.
Так, на фоні наших статуй побігли, давай.
Ага, зрозуміло.
Так.
Давайте.
Швидко, швидко, друже, давай.
Давай швиденько, десь там посередині станемо.
Нарешті ми знайшли когось. Я вважав взагалі, що всі сплять, але ні.
Так, я також. Ну, слухай, взагалі навіть і вночі у нас там в магазині багато людей. Так, ну що, давай десь тут станемо.
Так, я згоден з тобою, все. Ось тут, мабуть, по центру десь.
Так, давай ось тут по центру.
Сюди ставай. Є. Все, жителю.
Фотографуй нас.
Так, ми вже готові. Чекаємо на тебе. Так,
Давай.
Ага, зараз, зараз, зачекайте.
зараз. Є.
Як тут?
Добре.
Давай.
Кажіть, будь ласка, все готове? О, дякую, дякую.
Тримайте, дивіться, і все, я
О, дякую, дякую.
Так.
пішов.
Зараз подивимось.
Та ну, покажи мені бліку, давай.
Так, є. Ріко, тримай. Ось тобі.
Так, а ну.
Дивись. Слухай, мені подобається.
Ха, мені також.
Але ми дуже такі маленькі. Ну, слухай, я вважаю, що ми.
Цікава фотографія. Ха.
Так, я вважаю, що ми ще зможемо зробити щось дуже цікаве.
Потрібно її повісити. Стій! Позаду тебе! Знову він!
Що це за потвора?
Капець!
Це пожирач літаків! О, ні!
Тепер ти мені віриш?
Так, я його сфотографував! В мене буде докази.
Давай тікати додому.
Слухай, швидко до тебе. В тебе можна сховатися десь у бункері.
Давай, давай, скоріше.
А що йому потрібно? Ми ж не літаки.
Я не знаю. Слухай, давай через гараж. Фух.
Так, добре, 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 я за тобою біжу, друже.
Як мені вже набридли ці потвори. Давай скоріше забігай.
Слухай, взагалі, що він робить тут? Як він сюди пробрався?
Так, я закриваю двері.
Проник, я в шоці.
Так.
Так, слухай, в тебе є зброя, може, ми використаємо її?
Та може, але... слухай, я пропоную сховатися.
Сховатися добре. І куди ми?
Давай, забігай сюди.
Сюди?
В мене тут бункер.
Добре. Добре, друже. Нічого собі.
Так,
А як ти збираєшся відкрити цю двері?
слухай, напевно, я забув сюди вимикач поставити.
Цей бункер. Слухай, друже, мабуть, нам потрібно.
Ну,
Там щось за вибухи, ти чуєш це?
ти чуєш? Походу, нам прийдеться відстрілюватися.
Так, я чую.
Ти був правий.
Зачекай.
Так.
Це, мабуть, блискавка. Так, блискавка влучила у будівлю якусь.
Де?
Ось туди. Ось там.
Капець. Не бачу. Ха.
Ну слухай.
Слухай, мені це не подобається.
Диви! Мій дім горить!
Де? О, ні.
Ріко! Ось! Дах, ти бачиш? Треба його спасати.
Ой-ой-ой-ой, це той монстр. Давай, пішли тушити скоріше.
Ріко, ні! Швидше до мене. Зараз будемо його тушити. Треба дуже багато води. В тебе є якесь відро?
Немає, але не знаю, потрібно пошукати, можливо, скрафтимо. Капець, в нас нема пожежників.
Слухай, якщо в тебе є залізо, зможемо зробити.
Диви на свою статую, там щось з твоєю ногою. Капець.
Що з нею? Хто її зламав?
О ні, дивись на свій перший поверх.
Чому? Чому мій будинок горить? Що тут відбувається?
Капець.
Як я буду жити тут?
Просто нема тут поверху.
Мій бункер? Все зруйновано.
Жесть. Мені так шкода.
Це хто?
Бліку.
Друже, чому так відбувається? Чому іменно мій дім? Я в шоці.
Я не знаю.
Ця потвора ось там. Ах, клятий монстр.
Де? Ай! Я впав!
Є! Я його сфотографував. Мені треба сховатися. Я у бункер.
Капець.
Я швидко сюди. Я зараз зламати усе це треба. Друже, я ці двері зламати не можу.
Ей, я впав. Допоможи мені, Бліку.
Ріко, швидше сюди. Є, ось так.
Давай, дякую. Ой.
Стрибай сюди. Є.
Фух. Давай, що, в тебе є зброя?
Так, слухай. В мене є набої, але вся зброя зруйнована.
Капець.
Так. Та набоїв також нема.
Ой, що ж робити?
А ні, є. Слухай, в мене є набої для різної зброї. Я зараз усе заберу. Так, є, забираємо. Але нам потрібна якась...
Так, Бліку, нам скоріше потрібна зброя. Треба щось робити.
Так. Є, забираємо це.
Так, давай.
Диви, друже, що я собі знайшов. Слухай, а ти взагалі як швидко рухаєшся у цьому скіні?
Так, швидко, але він проти радіації, як я зрозумів, і в мене така собі броня. Але добре, що робити?
Слухай,
Яка є.
зараз я дещо зроблю. Зачекай. Так, в нас є вже фото цього монстра. Так, можливо, ми будемо йти до військових?
Це точно.
Є, я можу стрибати дуже високо.
Так, я тільки хотів тобі запропонувати.
Тут щось відбувається, щось вибухає.
Капець.
На моєму останньому поверсі.
Та я бачу, капець, слухай, ну нічого, відбудуємо.
Я в шоці.
Слухай, а в тебе нема якоїсь зброї? Мені би вона не завадила.
Диви, ця потвора знову там.
Де?
Це вона стріляє!
Капець!
З цієї пасті.
Ти бачив, яка в неї щелепа?
Капець, вона з свого рта стріляє. Це просто жесть.
Так. Свого рта.
Слухай, давай, в тебе є набої?
Мені потрібно її сфотати.
Ого, ти пригаєш.
В мене є набої, але в мене немає зброї. Зараз. Є, я зробив фото. Так, тепер в мене є дуже багато компромату на цю потвору.
Капець, ти швидко бігаєш, слухай, дай мені таку броню.
Слухай, це, мабуть, так. В мене тільки одна.
Ну добре, я свою надіну.
Може, в тебе є щось тут? Так, одягай, диви, в тебе є ось така.
Так.
Слухай, якщо ти одінеш цю броню, ти швидко рухатись не зможеш.
Ти впевнений?
Тому я впевнений в цьому.
Ой-ой-ой, диви, в мене ночний зір тепер. Ха, цікаво.
Нічого собі, друже, пощастило тобі, мабуть. Ти швидко рухаєшся чи ні?
Так, цікаво. Та наче, ну, таке собі.
Слухай, в тебе є ось така зброя, треба її взяти.
Добре.
Та ось це теж треба взяти. В мене є набої. Слухай, друже, треба відбиватися від цієї потвори.
Так. Це точно.
Як вважаєш? Слухай, я зараз...
Слухай, а в тебе є набої? Даш мені, будь ласка, бо в мене, я бачу, вони закінчились.
Так, ти бери оцю зброю. Зараз я тобі дещо скину. Але я не розумію, які набої тобі потрібно. Слухай, якби ти мені сказав, що за набої тобі потрібні.
Так, в мене, дивись, в мене оце.
Оце, так. Зараз тобі скажу. Так, є. Я бачу вже, мабуть, це ось такі.
І ось це.
Тримай ось це, а це... Так, во, є. Тримай. Все, друже, я тобі все скинув.
О, дякую, Бліку.
Швидше. Що там відбувається? Слухай, друже, тебе, мабуть, більше немає нічого.
О, ні!
Ви бачите це, друзі?
Козел, ти мені... О, дивись, що він робить з нашими статуями!
Є! Це якась потвора!
Тікай!
Я в шоці! Так, треба сховатися! Ось сюди біжу.
Капець! З'їж свинцю, козел!
Треба швидше.
Капець, Бліку!
Що ж тут відбувається?
О, ні!
Так, Ріко, я...
Він повністю зруйнував мій будинок!
Але диви, що залишилось тут. Тут є моє фото, яке я робив тобі.
Що там?
Так, зараз.
Збережи моє фото!
Ось, ось я його бачу, друзі. Отримай.
Капець!
Отримай!
Зараз я до тебе підіймаюсь. Фух, я навіть піднятися не можу до тебе.
Є. Я його бачу зараз.
Диви, він все тут зруйнував.
Отримай, отримай! Що ж це за потвора та така? І що вона робить у нас? Слухай, в нас, мабуть...
Слухай, Бліку, я тобі пропоную бігти на інший острів.
Що? На інший бік острова?
Так.
Слухай, але нам потрібна автівка. Я та швидко бігаю, а ти ні. Що робити будемо?
Ну, я не знаю, потрібно знайти. Можливо, там буде, де в нас паркінг. Біля метро.
Слухай, добре, добре, зараз подивимось. Так, я поки що не бачу цю потвору.
Давай, я біжу туди.
Дивно.
Я також, слухай, вже світає. А що там з військовими? Ти взагалі їм дзвонив?
А звідки в мене є телефон? Все зруйновано, я телефон залишив в своєму будинку, а його зруйнували.
Слухай, в мене є дома, але на іншому острові, де в нас гори, в мене є секретна зброя. І ми можемо туди на машині пробратися і вбити його.
Що там за зброя?
Мені здається, вона буде здатна на те, щоб його вбити.
Слухай, добре, друже.
Слухай, тут нема авто. Що робити?
То нема. А якщо ми...
Давай бігти пішки.
Ну, добре, добре. Слухай, друже, можливо, ми зайдемо в магазин? Трохи їжі візьмемо.
А що в магазині?
Їжі візьмемо.
Ну, давай в магазин.
Як вважаєш? Так, зараз треба убрати зброю, тому що нас виженуть звідси.
Фух.
Так, зараз, зараз, зараз є.
Це точно. Так, що тут є такого?
О, кока, там щось.
Слухай, я візьму колу.
Диви, там хтось приїхав. Друже, там хтось приїхав. Так.
Де?
Є. Треба сховати це все. Ось там хтось приїхав, диви.
А ну, пішли. Подивимось.
Автівка стоїть. Нікого нема.
О! Слухай, можливо, хтось забув, забіг в магазин?
Друже.
Давай сядемо на неї.
Можливо, можливо, це селянин якийсь.
Поїхали!
Сідай, скоріш.
Слухай, це схоже на мою машину.
Слухай, друже, це, мабуть, автопілот.
А, так, ну тоді нам потрібно позаду сісти.
Ти чув ці інновації, які в нашому селі?
Сідай позаду.
Так.
Так, вмикаю.
Нас, будь ласка, на цей острів, там, де гори.
Так.
Друже, ти пам'ятаєш адресу нашу?
Сідай позаду, кажу. Та пам'ятаю, так, їдемо прямо до мосту, вздовж KFC.
Слухай, позаду? Да. Слухай, друже, я буду спереді сидіти, тому що я можу стріляти. Якщо я буду позаду тебе сидіти, то я можу тебе зачепити.
Ну, добре.
Стріляй обережно. Слухай, вона, мабуть,
Добре, якщо що, я буду двері відкривати, відстрілюватись також. Так.
Добре, але я поки що не бачу цю потвору. Слухай, нам пощастило. Можливо, вона вже покинула цей острів.
Ні, не покинула, я її чую.
Як вважаєш?
Так, капець.
Дивно.
Будь ласка, пошвидше можна?
Я в шоці. Так, дуже швидко, але щоб ми не розбилися.
Та тут автопілот, ти що, він налаштований під наші дороги, тому не переживай.
Слухай, друже, я вже чув про ці автопілоти. Зараз як вріжемось кудись.
Та все буде добре, заспокойся.
Буде тобі потім. Добре, так.
Диви, як плавно він входить в поворот.
Я, якщо чесно... Ну, добре. Слухай, друже, ти взагалі схожий на якогось бандита.
Так.
Ну, ти також схожий на якогось сталкера, я не знаю, тому давай не будемо.
Ну, слухай, сталкер це непогано.
Так, та я чув, я хочу зрозуміти, де він знаходиться, я його не бачу ніде.
Ти чув цей звук?
Так,
Я теж нічого не бачу. Все, нарешті ми їдемо. Вже ми вдома.
будь ласка, прямо і праворуч на паркінг.
Так, прямо і ось тут праворуч. Так є.
Ліворуч. Є.
О, слухай, він як будто є.
Паркуйся. Фух. Добре.
Дякую.
Якщо чесно, тут поганий собі ну, такий собі автопілот.
Хоча кому ми кажемо?
Я не думав, що він так гарно буде їхати. Я трішечки збрехав, але, ну, вийшло нормально. Пішли.
Добре, слухай, що в тебе за зброя?
Скоріше, я хочу.
Що в тебе за зброя є?
Так. Там зброя, диви, вона десь ось там, де внизу в мене. Так, пішли скоріше.
Добре, так швидше.
Давай.
Я тут можу заблукати трохи. Зачекай на мене. В тебе такий будинок, що я взагалі не розумію, куди йти.
Іди до мене вниз, просто вниз.
А якщо і розумію, то потім не можу вийти. Добре.
Так. В мене ось тут десь був сундук на одному з балконів.
В тебе є танки? На одному з балконів?
Так, десь.
Що там відбувається?
Я не знаю, ти чув це?
Так, балкони. Диви, ось це тут, але тут нічого нема.
Так.
Друже, де пішов?
Перший балкон. Так, тут нічого немає.
Та це вже не перший балкон.
О, ні. Я щось чую.
Так, ти взагалі...
Я його бачу! Капець! Це не тут.
Нічого собі, оце так.
Давай на інший балкон.
Отримай! В мене є гвинтівка. Отримай, отримай, отримай!
Слухай, мені здається, гвинтівка йому нічого не дасть.
Потвора! Не їж нас!
Капець.
Можливо, дасть. Якщо я влучу йому в око, він не буде бачити.
Він тут підірвав. Де він? Я його не бачу.
Він вже втік, друже.
Жесть. Ну, давай підійматися на інший балкон.
Слухай, взагалі, ти сюди якимось чином запер ці танки, а як їх відсюди достати? Виїхати на них?
Ну, я про це не подумав. Ну, добре, давай, в нас залишилась остання надія на цю зброю. Так.
Так, згоден. В мене є гвинтівка, я якщо влучу йому в око, то можливо...
Де вона була? Куди вона подівалася?
Що?
О, ні.
Я не знаю, де він.
Ні-ні-ні. Халепа.
Я щось бачив тут.
Кепські наші справи, Бліку. Походу, хтось її забрав і зламав сундук. Що робити?
Зламав?
Це що було?
Ти бачиш це?
О, ні.
Нічого собі, оце так влучило! Друже, це, мабуть, мій будинок.
Де?
О, ні, тут радіація, її так багато.
Капець, давай тікати. В тебе є антирадин.
Друже, тікай, тікай. Ні, в мене нічого нема.
Диви.
Але в мене є захист дуже надійний.
Просто жесть.
Зараз.
Так, вже я чую радіацію.
Ріко, наздожинай мене.
Ой-ой-ой. Мені погано, де ти?
Швидше, швидше.
Он я бачу тебе.
Та ось я тут. Так, я тебе буду прикривати.
Фух, капець.
Якщо я побачу цю потвору, я її вб'ю. Дуже швидко.
Давай.
В мене дуже багато набоїв.
А як ти її вб'єш?
Слухай, я буду.
Набоями звичайними? Ти думаєш, що...
Якщо я влучу в око.
Вон я її бачу, стріляй!
Є! Стріляю, стріляю, отримай!
Капець!
Що це за потвора така?
Ай!
Ні, ні. Мене чуть не вбило.
Мене також.
Друже, ти де?
Он, я бачу його! Тримай гранату!
Отримай, є!
Фух! Ми його вбили!
Слухай, мабуть, граната спрацювала.
Слухай, це було доволі легко.
Я в шоці. Слухай, друже,
Фух, нарешті хоч когось ми змогли вбити.
це було нелегко. Так, я з тобою згоден. Слухай, треба нам ці докази показати військовим.
Це точно.
В мене є фото цього монстра.
Можливо, хоч на наступний раз вони нам допоможуть.